Староста – це перша базова ланка місцевого самоврядування, це працівник виконкому, це працівник громади, це, як то кажуть, очі, руки, серце громади, це той, хто допомагає на конкретній невеликій території мешканцям вирішувати їх дуже багато проблем, питань, робить дуже багато державних функцій, виконує. Це, звичайно, функції, пов'язані з адміністративними послугами, надає сам частину послуг або сприяє, організовує процес. Це контакт з керівництвом громади, з головою громади, з радою громади, з депутатами, з виконкомом. І це розуміння тих проблем, які реально є в цій конкретній місцевості, в цих невеличких селищах, куток українців.
На моє глибоке переконання, такі форуми, дуже шкода, що вони дуже рідко проходять, і фактично це перший такий потужний форум, де зібрали всіх старост, де можна обмінятися думками, почути з перших вуст від перших осіб на рівні держави, на рівні області про проблемні питання, про проблемні моменти і болючі точки, з якими доводиться вирішувати і працювати старостам. Тому сьогоднішній обмін думками, він дуже корисний і дуже практичний для старост, для того, щоб вони отримали новий заряд енергії для продовження своїх функціональних обов'язків, для виконання спілкування з людьми в першу чергу і для здійснення тих повноважень, які сьогодні покладені на старосту.
Ну, перш за все, це інформація. Треба залучати старост до таких діалогів з представниками влади. Для загального розвитку не все ми можемо прослідкувати в соціальних мережах. Все-таки це прямий діалог.